І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху. Завершився робочий день. Е, Я тут залишився із Валею. Помахай всім привіт. Е, Вона обирає. Коротше, а я склав комплект вуликів. Завтра приїде людина з Києва, е, замовник. Ну, йому, як, як він мені пояснив, достались бджоли в наслідство, чи як, не знаю, якось так. І він хоче замінити оті дерев'яні на е, стандартні вулики. Тому перед вами, як бачите, е, дванадцять комплектів стандартних вуликів наших PACBEE. Е, Це ком- стандартна комплектація, іде дно, е, потім трьохсотий корпус, сто сорок п'ятий і криша в такому варіанті. Зараз е, включу передню камеру, також познімаю. Е, Покажу вам. А, хоча і так, я думаю, видно. Е, Сьогодні працювали повністю цілий день над е, заливкою цих вуликів, тому трішки підігнали роботу. Е, Дно, криші відлили. Ну, повністю Коля сьогодні відливав трьохсоті корпуси. Отак це все виглядає, дуже класно. Ну, і я думаю, ще три дні і дозавершимо замовлення по десятирамковому вулику PACBEE. Е, Також далі у нас е, ще не завершені два замовлення. Це восьмирамочники хімікселеновські сто сорок п'ять і десятирамкові хімікселеновські теж не завершені. І вже готую сьогодні, разом відливав кришу на цей вулик, на наш дно, перегородку на нуклеус і дно нуклеуса. Готую собі сто нових днищ таких на чотири маткомісця. Десь п'ятнадцять штук сьогодні відлив. Відлив перегородки. Буде внутрішня кормушка у нас, не наружня, і собі буду відливати на шестирамочники ще сто комплектів кормушки. Також, друзі, буде дуже багато корпусів сто сорок п'ятих шестирамочника, потім трьохсоті корпуси будуть і будуть, по-моєму, сімдесят п'ять кормушок залишились у нас, які ми тільки один рік використовували. Теж буду все розпродувати. Це все зніму в окремому відео. Там буде ціна дуже цікава, не така, як за нову деталь, звісно. Там іде нержавійка на самих кормушках з однієї і з другої сторони. Хто бачив попереднє відео, я думаю, в курсі. А якщо не бачили, погортайте, де ми підкормлювали в тих кормушках, подивіться. Все новеньке, все працює, навіть не красили. Зараз тільки е, можна пошліфувати, покрасити, все, буде чудово. Тому, друзі, якось отак працюємо. Е, я би сказав, не помаленьку, а в такому напруженому режимі.
Батько е, варить рамки на форми. Зараз покажу. Теж е, зробив уже, дозавершив повністю всі комплекти форм. Тут три форми вже готові, тут ще три. Е, зараз ще потрібно пропиткою проходить і е, красить рамки. В общем, такі, друзі, діла. Працюємо. Ще покажу вам отакі, отакий цей комплект виглядає. Дуже класно воно виглядає. Зараз все-таки включу передню камеру і познімаю вам, е, як це все насправді. І так, друзі, отак це все виглядає. Оце стандартний комплект вулика. Входить оця сама загороджувач для льотка, потім іде сітка на дні. Отак. Повністю на все дно. Але воно йде без задвижки. Тобто задвижка, якщо вона вам потрібна, будете потім додавати. Там йдуть пази. Е, зараз подивлюся, якщо тут є дно. А, тут є дно. Отак. Тут йдуть, йдуть пази. Ось, як бачите, такі виїмки, виборки. Сюди прикручується або кусок якогось е, жесті, або купляються на сайті е, лисонь пластмаски такі для того, щоб ставити якусь задвижку. Все. І можете собі її ставити. В комплект вона не входить, тому що е, ну, нема такого замовлення, я його в комплект не брав. Оці, оці загороджувачі, вони йдуть абсолютно в комплекті, тобто можна, е, уже коли замовляєте вулик, отакий вулик виходить, по-моєму, дві тисячі п'ятнадцять гривень. Це у нас маємо дно, загороджувач, триста, сто сорок п'ять і криша. Оце маємо стандартну комплектацію. Е, коли я говорю стандартна комплектація, оце воно має бути виглядати в такому варіанті. Якщо вам потрібен другий набір, то вже, як то кажуть, друга і ціна. Тому, друзі, отак потрішки прибираємо е, і нуклеуси, і ну, стараємося побістріше завершити все ці замовлення, тому що люди просять, сезон почався і, е, як то кажуть, потрібно працювати, все-таки люди працюють. Е, тому, друзі, якось отак. З вас, як завжди, поставте лайк, підтримайте нас. Хто не підписаний на канал, підпишіться. Буде дуже багато цікавого. Викидаємо якусь інформацію таку, ділимося тим, що маємо, якісь наработки. Не скриваємо нічого, показуємо, як воно є, показуємо. Тому, друзі, однозначно поставте лайк, пишіть свої коментарі, підтримайте нас. Все, всім всього найкращого і Божих благословень.